Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає відігнати, відбити ворога від Херсона, припинити обстріли міста Херсон, знищити всіх, хто обстрілює Херсон, щоб більше не могли цього робити. Так, смерть жене ворога, віджене ворога, вони відійдуть. Смерть їм дійсно, от всі ті, хто обстрілює жителів Херсона, хто вбивав людей, в них смерть, за ними по п'ятах іде, і вони такі загинуть. Їх женуть до води, до моря. Оці люди, не люди, росіяни, що обстрілюють Херсон, вони будуть бігти до моря, до води. Так, є чим, буде потужний обстріл саме ворога. Наші військові отримали тут багато дуже снарядів і дуже вигідну позицію там, де місто Херсон, щоб гнати цих окупантів. І вони цим так ще відіб'ють ворога і ще деокупують територію Херсонську чи лівий оцей берег. Йде, мені йде, що через Херсон пройде і оцей наступ України з міста Херсон. Наступ України піде в наступ. А місто буде відновлено. Також рух запрацюють підприємства, рух грошей в Херсоні відновиться. Проте, ну, жителі ще будуть Боятися і, ну, дуже боятися, що повториться, але обстрілів більше не повториться. Херсон не зможе ворог більше обстрілювати. Тут відкриється мирне небо і відкриється вся можливість, щоб жити вільно, не боятися, що вас обстріляють. Так. Так, наші військові підуть на ворога і його знищать. Причому будуть йти саме на керівників, самих головних військових Росармії, і їх знищать, їх не буде. От вони попадають, падуть, росіяни падуть. Так, і це з міста Херсона почне рух. Тут сильна зброя зі світу надійшла. Так. Я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Херсон, відігнати ворогів. Заперечую, заперечую. Так. Да повернеться ворогові весь негатив, всі злочини ворожі, смерті, вбивства, катування, гвалтування, страждання українців. Повертаються дуже добрі карти, перемога. Там, де місто Херсон, там звідти почнеться от перемога, і також як деокупація. Це дуже добре. Прошу допомоги, допоможіть повернути ворогу всі його злочини, смерті, страждання, що завдані цивільним людям, військовим України, катування, що чинить ворог із нашими людьми. Все їм назад повертається, і з ними все це трапляється. Буде так, буде так, буде так. І прошу всі плани ворожі зруйнувати. Більше немає у ворога зброї, немає забезпечення. Угу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Так, да відновиться мирне життя у місті Херсоні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати ворога від міста Херсон, відігнати якомога вище, якомога далі знищити всіх, хто здійснював обстріли по мирному місту Херсону. Буде так, буде так, буде так. І прошу відновити всю інфраструктуру міста Херсона, світло, опалення і водопостачання, де відновиться економіка міста, де повернуться всі жінки і діти, і відновиться будинки, відновляться школи, лікарні. Буде так, буде так, буде так. Де відновиться мирне життя у Херсоні, де будуть знищені всі. Повертаються всі. Да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, будь ласка, захистіть жителів Херсону. Більше ворог не може чинити агресію. Буде так. Дякую за увагу.